Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Хочу вам показати комплектацію поршневої на штіль F S п'ятдесят п'ять в оригіналі, як вона виглядає, в якій комплектації йде. Зверніть увагу. І що сюди входить. В комплекті йде циліндр оригінальний. Зверніть увагу. Отак він виглядає. Це дійсно оригінальна поршнева. В комплекті йде поршень, кільце. Зверніть увагу, як також виглядає. Всі маркування. І йде в комплекті втулка і комплект болтів. Погано видно, я щас, от, зверніть увагу. Втулочка і болти. Цей комплект підходить для мотокос Штіль F S п'ятдесят п'ять. Всім гарного дня.